На зміну ускладненим формам і декоративним прикрасам модерну прийшли функціонально виправдані і чіткі конструкції, більш лаконічні і прості. Головну увагу архітектори стали приділяти естетичної виразності конструктивних елементів, пропорціям фасадів, вікон, опор. Виникненню нового стилю в архітектурі на початку ХХ століття сприяли швидкі зміни способу життя, підживлювані новими технологічними інноваціями, головними моментами яких були поява електрики та радіозв'язку, автомобілі, відкриття залізобетону, виникнення авіації, а також будівництво океанських лайнерів. Класичні форми архітектури вже не могли впоратися зі складнощами цього нового світу та змінами у способі життя, мобільності та частому розташуванні, масовому виробництві, які стануть відмінними рисами нового століття. Новий стиль змінив як зовнішній вигляд будівель, так і внутрішнє планування. Інтер'єри звільнились від надмірностей і перевантаженості деталями. Стіни замінили вікнами, а сама будівля стрімко злетіла вгору. Поява хмарочосів на американському континенті стала справжньою сенсацією. Будинок стає машиною для житла, сказав видатний архітектор конструктивізму, дизайнер інтер'єру, промисловий дизайнер Ле Корбюзьє. Це псевдонім Шарля Едуарда Жаннере Грі, що народився в місті Ла-Шо-де-Фон, одній зі швейцарських столиць по виробництву годинників. У школі навчався декоративно-прикладного мистецтва і вже у 18 років спроєктував першу будівлю. Все життя архітектор вважав віллу Фале непристойно жахливою. Натомість гонорар від жахливого дому дозволив молодій людині вирушити в подорож Європою з метою освіти. Основи для нової архітектури він шукав у чисто геометричних формах, лініях під прямим кутом, в бездоганних поєднаннях вертикалі і горизонталі, в абсолютному білому кольорі. У 1920 році Ле Корбюзьє створив провокативний авангардистський журнал «Новий дух», в якому критикував архітектуру, що не відповідає вимогам часу. У виданні публікувались тексти, що послужили основою збірки до архітектури. Загалом за своє життя Ле Корбюзьє написав 50 книг з архітектури.
Свої прості форми він знайшов у правильній системі пропорцій. У 1924 році він зробив перший макет будинку каркасного типу для масового будівництва. Без стін, без кімнат, лише скелет. Він називається «Дом Іно». Зараз перед вами унікальна вілла Савої 1935 року. Унікальна вона тим, що саме з неї розпочалася вся сучасна архітектура. Точніше так, на її основі сформовано 5 основних принципів сучасної архітектури. Це стовпи опори. Будинок начебто зависає над землею на залізобетонних опорах, звільняючи при цьому місце, наприклад, для саду або для паркування машин. Плаский дах тераса. Замість звичної двосхилої покрівлі з горищем Ле Корбюзьє на своєму даху терасі розмістив місце для відпочинку, солярій та сад, а іноді навіть басейн. Це вільне планування. У зв'язку із застосуванням залізобетонного каркасу кімнати можуть бути будь-яких розмірів. Як результат, з того часу внутрішнє планування можна організувати з більшою ефективністю. Це стрічкові вікна. Завдяки каркасній конструкції будівлі та відсутності несучих стін, вікна можна зробити практично будь-якого розміру та форми. Ле Корбюзьє вирішив протягнути їх стрічкою уздовж всього фасаду, від кута до кута. Це вільний фасад. Опори встановлюються поза площиною фасаду, наприклад, усередині будинку. Правила, придумані Ле Корбюзьє, лягли в основу всієї сучасної архітектури. Після Другої світової війни у Франції почалися відновлювальні роботи, і Корбюзьє було запрошено владою для участі у них як проєктувальника-містобудівника. Їм були виконані проєкти з реконструкції багатьох французьких міст. Найяскравішим прикладом нової творчої хвилі став Марсельський блок або житлова єдність 1947-1952 років. Це багатоквартирний житловий будинок у Марселі або місто всередині міста. Марсельський блок став викликом старому місту, яке все більше забудовувалось тісними і похмурими вулицями-коридорами, вздовж яких височив суцільний ряд кам'яних фасадів без будь-яких проміжків. Житлова єдність стала променістим містом або зеленим містом і створила революцію у свідомості.
Будинок є високою будівлею заввишки 24 метри, довжина її становить 165 метрів. У ньому 18 поверхів, щоправда, висота стель у квартирах становить 2,26 метра. Тому що архітектор тут впроваджував принципи організації простору, які ґрунтуються на середньостатистичних розмірах людського тіла. Житловий будинок в Марселі – це своєрідна модель ідеального житла для людини. Житлова єдність, піднятий на високі стовпи опори, включає 337 двоповерхових квартир з лоджіями, магазини, сад на даху, спортзал, бігову доріжку, басейн, дитсадок, ресторан, бібліотеку, пошту і навіть готель. Будинок розрахований приблизно на 1600 мешканців. Він наочно втілює ідею автора про те, що будинок – це машина для житла. Простір будинку між стовпами-опорами, так званими ніжками, призначався для руху транспорту. За задумом Корбюзьє, це мало бути таке маленьке місто, жителі якого знали б один одного і спілкувалися. Варто зауважити, що Ле Корбюзьє був утопістом. Це чітко простежується в ідеї будівництва житлового комплексу. У результаті марсельське променісте місто було заселене суцільно багатими людьми, і сьогодні квартири там коштують дуже дорого. Ідея Ле Корбюзьє, що житло має бути сприятливе для людського існування, гармонійним і зручним, прижилася. Подібні будівлі є в кількох містах Франції та в Західному Берліні. Всі житлові проєкти відрізнялися індивідуальним дизайном, були продумані у плані комфорту, що відрізняє їх від багатьох типізованих будівель, спроєктованих на теренах Радянського Союзу при Хрущові. Сам комплекс у 1986 році був визнаний історичним пам'ятником, перетворившись на символ архітектури ХХ століття і став одним з найбільш відвідуваних об'єктів у Марселі. У ці ж роки Ле Корбюзьє приступає до здійснення наймасштабнішого проєкту свого життя, проєкту нової столиці штату Пенджаб, міста Чандігарх, індійського міста сонця. Будівництво Чандігарха курирував Джавахарлал Неру, перший прем'єр-міністр незалежної Індії. Місто було створено з нуля, від сітки житлових кварталів і абрисів модерністських будівель до меблів, якими наповнювали новонароджені будинки. Оцінки цього містобудівного експерименту діаметрально протилежні, але факт залишається фактом. У самій Індії Чандігарх вважається сьогодні одним з найзручніших і найкрасивіших міст.
Пам'ятник в Чандігарху «Рука птах», який повертається як флюгер. Символіка відкритої долоні часто зустрічається у спорудах Ле Корбюзьє. Для архітектора вона означає насамперед мир та прийняття, символізуючи відкритість давати та отримувати добро. Свій головний шедевр Ле Корбюзьє створив уже наприкінці кар'єри. У пізні роки він став експериментувати з формами. Узятися за проєктування католицького собору у французькому місті Рошан архітектор, будучи нерелігійною людиною, погодився лише за умови, що церква надасть йому повну творчу свободу. Він перебудував святилище Нотр-Дам-дю-О, зруйноване бомбардуванням 1944 року, та збудував прибудови, притулок паломників, будинок капелана та військовий меморіал. Каплиця зведена як біла арка, на якій лежить бетонна фата. Стіни перебільшено товсті, з безліччю невеликих отворів різного розміру, з різнокольорового скла, що зсередині нагадує зоряне небо. Крім архітектурної спадщини, Корбюзьє залишив по собі безліч творів пластичного мистецтва та дизайну, картин, скульптур, графічних робіт, а також зразків меблів. Ле Корбюзьє – це такий самий популярний бренд в архітектурі, як у наш час Кока-Кола або Найк.